Доброї ночі.
Доброї.
Доброї ночі. Можна ваші документи, Вікторія Станіславовна?
Доброї. Так.
А що, ведете відеозапис?
Конечно. А що ж ви думали, що я в 12 годині ночі буду?
Молодці. Молодці. Відповідно, ухвалу Печерського районного суду вам встановлено що так от.
Так ж вот, ну. Ви вже сьогодні третій.
А тому що сьогодні.
Чого?
Що чого?
Ну, чого ви сьогодні вже третій?
Відповідно постанови перевіряємо.
Та ж я ж вам показую, я є далі. Я знаю постанову, я знаю ухвалу суду, я все прекрасно знаю.
Знаєте?
Ні, ви йдіть.
Куди нам йти?
Ну ладно, я хотіла ще коробку.
Ви запрошуєте нас кудись?
Ні, коробку ще могли фоткати. Спасибо. Ви паспорт не фотографіруєте, браслет не фоткаєте, а мене, да?
Ні? Ну да, я ж вас перевіряю, а не браслет ви можете, він пошкоджений, я ж не знаю, чи він пошкоджений, чи ні. Він працює у вас?
Паспорт я свій фотографувати не даю.
Ага.
Можете так переконатися.
А, ні, не даєте, да?
Паспорт фотографувати я не даю. Звісно, ні. А чого це я вам паспорт маю давати фотографувати? Відповідно чого?
Відповідно ухвали. Те ж саме ваше.
Ні, відповідно ухвали ви паспорт фотографувати не маєте.
Ну.
Ви можете встановити відповідно ухвали мою особу.
Встановити вашу особу? Давайте ми встановимо.
Ви встановили мою особу?
Ні, не встановив.
А, ну то а чого ж ви фотографувати хочете?
Є, бачите, що я вас фотографував, що ви знаходитесь за місце.
А я ж ваше посвідчення не встановила. Ви покажіть.
А ви навіть не запитали даже.
А я не повинна запитувати.
А як ви не повинні?
Стаття 18 Закону України про національну поліцію ви маєте пред'явити.
Так.
Можна і без вимоги.
Так, ні, за вимогою.
Ви мені за двері не повідомили.
Пункт третій. Я вам представився за двері, ми за двері на частина.
Давайте. Частина, так, частина третя, не пам'ятаю.
Нема частин, там пункти.
Хорошо, пункт.
Розумієте, так. Да.
Бачу. Дільничний. А, то так і кажіть, що ви дільничний.
Я ще говорив за Голосіївський управління.
А чого ж ви в супроводі цих?
Бо у нас відпрацювання сьогодні Голосіївського району.
Я ж не знала, що ви дільничний. Я вас перший раз бачу, як дільничний.
Так. 5.
Просто 12 година ночі, люди сплять в будинку.
У вас обмежений час до якої години?
В мене цілодобово, але люди сплять в будинку, живуть.
Цілодобовий. Я розумію, ви можете оскаржити це рішення, відповідно, звернутися з клопотанням ваш адвокат.
Люди ще, уявляєте собі? Я розумію, але тут є люди, які живуть в цьому будинку.
Дивіться, ви чи адвокат виносите на суд клопотання щодо...
Люди. Давайте, будь ласка, ви ознайомились, давайте я підпишу.
Ні, я ще не знайомився, а ви хочете підписали.
Ой.
Наступний буде запобіжний захід обирається, ви можете надати клопотання в суді через адвоката або самі.
Угу. Я просто хочу, щоб ви не турбували лишній раз мешканців.
Ого. Ми виконуємо ухвалу суду.
Я розумію, ви не кричіть, ви тихіше трішки її виконуєте, бо ви дуже кричите.
А ми до мешканців не заходимо. Ну, я просто так балакаю, я ж не можу.
А я теж, якщо так балакаю, то мене, бачите, пов'язала з браслетом. Тобто ми по-різному балакаємо, виходить.
Ну, бачите, вам суд виніс ухвалу.
Так в мене три їх було і три запобіжних заходи.
Запобіжний захід.
Бачите, 19 числа зняли одну ухвалу домашню.
Ну,
У мене три, я по трьох. Одним з браслетом, а два просто так. Так бояться за мене, щоб я часом не втекла.
так у вас же три браслета ще на вас не надінуть.
Так, слухайте, у мене ще дві цих є, і ще дві руки, і ще зуби 30, 28, звісно. Можна ще на всьому мені вчепити. <laughs> Ви вже сьогодні третій раз приходять до мене, то я вже, знаєте, не удивляюсь.
Браслет?
У мене вже, да, так що.
Бачите, ви хотіли фотографувати, а як же ж ви сфотографували, пішли б з моїм паспортом? Вам же ж водити треба.
Я з вашим паспортом нікуди не піду.
Я просто вас як дільничного не знаю, не бачила ніколи.
Ну, познайомились, бачите. У нас працює ще є 40 чоловік дільничних офіцерів поліції Голосіївському районі.
Так я не знаю, ну, нема питань, просто є якісь людські умови. Початок першого.
Ну, ми виконуємо ухвалу суду, бачите?
Ну, я розумію, що ви виконуєте ухвалу суду. Ну, початок першого весь дом слухає, що ви виконуєте ухвалу суду.
Ми, ну, весь дом не слухає.
Угу. Тим паче, що в мене камера тут обкладено зі всіх сторін. Там, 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 вон камери.
Ну, це ваша особиста безпека.
Я кажу, конечно, моя держава тратить на мене. Безопасность, прежде всего. Вон, на пів екрану <laughs> ззаді. Ззаді, на пів екрану.
Дуже
<laughs> На пів екрану ззаді. Держава бдить.
Ви можете звертатися до ЖК.
<laughs> Та я нічого не маю проти, хлопці. Робіть свою роботу, тільки робіть. Я нічого проти не маю. Просто що, до мене вже три сьогодні, три за день. Це вже як же мене перевіряти? Чи це мене можуть прибити? У вас є орієнтировка, що мене прибити мають, і то ви так хвилюєтесь за мене. Бо в мене, виходить, Печерський мене хоче прибити і Києво-Святошинський, а живу на Голосіївському. І от, виходить, труп то на вашій території <laughs> не перетягнуть. <laughs> Вдруг що?
Зареєстровані?
Зареєстровано. Но не тут.
За якою адресою? Ким не подивитися?
Кам'янець-Подільський, Привокзальна 36, квартира 12. Це вже знають всі.
Ні, не знаю всі.
О, весь інтернет знає.
Інтернет знає?
Все знає, да. Всі пцушники знають, СБУшники, всі знають. Так що, ну, вони не розуміють, що я там ніколи не жила, там просто для реєстрації.
Я просто для реєстрації, да?
Да. Звісно. <laughs> Хай тут, хай шукають. І тут вже всі знають теж, розумієте? Так що все.
Десь працюєте?
Звісно, Жіноча сила України, керівник.
Це у вас організація?
Да, да.
Громадська організація?
Так, пані Лена, я мега хуліганка.
Жіночі сили України.
Да, Жіноча сила України.
А хто буде керівник цієї громадської організації?
Да. Конституційний захист прав, так.
Ви керівник?
Да.
Ну, так не впевнено сказали.
<laughs> Показати ще <laughs> реєстрацію громадської організації.
Да, вона повинна зареєстрована бути. Ви ж все ж знаєте, що вона повинна бути зареєстрована ж.
У нас все зареєстровано. Все зареєстровано. І навіть моє життя застраховане.
Ну, це суперово.
Все супер у нас, все схвачено.
Якщо ваше життя особисто зареєстровано, то суперово.
Конечно. І в першу чергу, хто стоїть від працівників поліції.
Ваш контактний телефон?
097 800 21 08.
Далі. Угу.
Прошу ваш документ.
О, бачите, я вас вся вон висвічена, вся по фотографіях, подивіться, як планшет, весь світи.
А ви не тут, а не одна, прошу.
Ага, я не одна, так. А це не моя ручка. А, господи Боже.
Відповідно Конституції. Що ви робите?
Чекайте, чекайте.
Ви сліпіть.
Що я роблю? У вас падає, а я роблю, ну ладно. Так.
Ви так хочете мене
Не хочу я нічого.
зняти на відео, аж ручка падає.
Я вас вже зняла зі всіх камер, так що не хвилюйтесь. І навіть в хату пустила, зауважили, да?
Да, я це так і доповім керівнику, що ви нас сьогодні пустили в хату о якій годині?
Він сам побачить. О 12:00 початок першої.
00:05 зараз.
Пояснення. А що я вам маю пояснювати, якщо у вас не таке рапорт, не такий у вас?
А у мене пояснення.
А чому у вас пояснення?
Ну, що ви під час момент перевірки знаходилися за місцем проживання.
Дивіться, от я от пишу навіть, да, от оце, от.
Угу.
То у вас пояснення, дільничний, я розумію, що я під час перевірки була, але сама проти себе я нічого свідчити не маю.
Угу.
Ну, а так це у вас вже бланк неправильно оформлений.
А ви можете не надавати поки. А як це відбувається?
Я перший раз такий бланк підписую, це по-перше, а по-друге, що я маю сама проти себе свідчити, що я підписала?
Ну, що ви знаєте ухвалу, що ви дієте відповідно ухвали, що ви знаєте свої обмеження і обов'язки відповідно Кримінально-процесуального кодексу.
Сонечко моє миле, тут пише, а статтю 63 ви читали?
Ви читали свої зобов'язання? Читали. Особа несе відповідальність за завідомо неправдиві покази відносно себе, а також відносно своїх родичів, які визначені законом.
Особа не несе відповідальності.
Все вірно?
Супер, то ви мені тільки що про ухвалу розказали. То я проти сама себе можу не свідчити за ухвалу, якщо я її порушую.
Так. Ні. Ви даєте пояснення, можете відмовитись, можете написати.
Цього не має тут бути. По-любому не має бути.
Має бути.
Ні.
Пояснення береться відповідно Конституції України.
Дивіться.
А то, що рапорт пишеться, дивіться, рапорт пишеться на ім'я начальника від не вас, а від мене пишеться рапорт.
Правильно, чекайте, дивіться. Пояснення. Правильно.
Ви не можете доповідати моєму керівнику, а я вам доповідаю.
А я не можу давати пояснення, якщо я нічого не порушувала.
То пишіть від відмови. При чому не порушуєте?
Бо тут іде пояснення, саме слово пояснення. Це ж не заява, це ж не...
Пояснення. Да. Відповідно Конституції України, стаття 63.
А що я маю вам пояснювати, як ви прийшли до мене в хату, мене застали?
Я вас запитаю, ви знаєте, що у вас є ухвала?
Так це, чекайте, тут про ухвалу жодного слова нема.
Ну. То ви можете написати, що...
Ні, ну, де про ухвалу тут хоч одне слово? Ви розумієте, ви мене берете пояснення, а вдруг зараз я засвідчую, що ви там трупа десь там захоронили, а я пояснення даю, що я сама проти себе.
Давайте... Це не стосується вашої справи і...
А тут нема, от покажіть мені, де тут про ухвалу пише.
Що ви?
Тут пишуть мої дані, де я проживаю, тут пише все.
Так.
Ну, немає далі, ну.
Ну, ви даєте пояснення, що можна написати, я така, така, то... О, 25-го зараз.
А до чого я даю пояснення?
До справи.
До якої справи?
Контрольно-наглядової справи. То, що у вас заведена справа в Голосіївському управлінні, вихід домашній арешт.
Я знаю, але я все розумію, але яке я маю давати пояснення по 63-й?
Що ви не розумієте? Що сьогодні була здійснена перевірка? Та при чому 63? Ви особа...
Ну, бо тут 63, от 63.
Правильно. Ви читали Конституцію?
Вам роз'яснюю статтю 63 Конституції України.
Чекайте, чекайте, стоп, стоп.
Особа не несе відповідальність за відомо неправдиві покази відносно себе, а також саме відносно родичів кого, які визначені за законом.
Так. Та я це знаю прекрасно.
Ну, ви знаєте, що я...
Но стаття 63 в пояснення встановлення особи відповідно ухвали суду не вказується, а вказується відповідно ухвали суду.
А що вказують?
Отут має писатися відповідно ухвали суду. За невиконання ухвали суду взагалі-то є інша кримінальна відповідальність, а навіть не стаття 63. А ви статтю 63 вписали, це звичайного бланку.
Все, що ви будете... Да, звичайне пояснення, а не ухвала.
Ой, господи Боже.
Це не протокол допиту свідка і не протокол обвинувачення.
Бо це взагалі, я не знаю, що це, чесно.
Це пояснення, що ви напишіть,
А я ж не маю що пояснювати, ну дивіться, ну.
що ви не порушуєте
Дивіться, пояснення надається особі, якраз яка порушує.
ухвалу суду. Ні.
Да.
Пояснення можна надаватися, це превентивний захід, відповідно закону про поліцію, стаття 34.
Ой. Це так, все. Я не хочу на ніч зараз в час ночі спорити.
Поліцейський може опитувати, може надати.
Дивіться, тоді у вас має бути стандартний шаблон, правильно? Я 2 місяці попередньо в мене були, да, приходили. Жодного разу мені такої бумажки не сунули. Були зовсім інші, але не такі.
Це не бумажка, це пояснення.
А до чого я маю пояснення давати?
Що ви сьогодні були...
Що ви прийшли до мене сьогодні додому.
Да. Я вам роз'яснив так же само, що ви відповідно статті Кримінального кодексу, у вас є ухвала, то як, що?
Я знаю прекрасно, в мене статтєю, в мене... Ой.
Що ви можете статті?
Ой. В мене в ухвалі прописано, що мої обов'язки, а ваше тільки фіксувати.
Правильно, і ще таки сам перевірка. У нас покладена ухвалою обов'язки здійснювати перегляд і контроль за вашою поведінкою за місцем проживання.
Слухайте, ну, все я поняла, перебувала вдома о 00
05, 25.06
06, так, 2023 року.
За місцем проживання. Ну, именно за цією адресою.
Ну, понятно, ви ж до мене в Кам'янець не приїхали.
Ну, конечно.
Ой.
То есть ви прекрасно, Вікторія Станіславовна, знаєте, що у вас свято з вами, вибачаю, що у вас є обмеження встановлені, зобов'язання щодо виконання ухвали Печерського районного суду щодо домашнього арешту.
Свято Славіно. Я знаю, будь ласка, будь ласка, в час ночі мені не потрібно розповідати, що я маю права, що я не маю права. Навчіться ці бланки писати, і у вас буде все добре. А то зробили з мене саму гіршу хуліганку, не знати якого, щоб ви так до корупціонерів вночі ходили, я б хотіла бачити, чесно.
Ну, буде ухвала, рішення суду, звісно, це переходить.
Ой, слухайте, ну, от іменно, от скажіть, от чого по корупціонерах нема жодної ухвали? У нас мільярди крадуть, жодної ухвали нема.
Ну, це ви запитайте, запитайте в суді, а ви запитайте в суді.
А мене злочинниця, слухайте, ну я не знаю, сама гірша злочинниця. Що тако можна 3 рази в день приходити, вночі, звісно, тероризувати, то по браслетах, то по тому, то браслет розрядився, то світла не стало, то ще.
Ну, у вас же є зарядка?
Ой, зараз ще поки що ще є зарядка, я ж не знаю, може замкне. Та це ж вже третій місяць, то вже ж може, да. Сама ж главна корупціонерка, видно, да? Ні, Лаврська, Лаврська, я ж Лаврська, да, я ж забула. Там, де Бог, там завжди в нас гріх, а там, де гроші крадуть, там саме праведні. У нас же ж так завжди. Так.
З правами та обов'язками, обмеженнями. Що ви там написали?
Все, я що врахую за потрібно, да, то я не пишу, мені не треба диктувати.
А, все, написано власноручно.
Ой. Все?
Доброї ночі, відпочивайте.
Так, аж втрьох, звісно. Вони можуть і в чотирьох, сьогодні вже третій раз вже.
Ну, може приїхати і 10 чоловік.
Можуть і 10, я все, Боже вам благословіння, їздіть, їздіть, бажано знайдіть корупціонерів і злочинців, реальних.
Якщо доводити.
Ой, Господи, Боже, помилуй. Мусила вийти <laughs> онлайн, бо вони мене вже... Та це страшне, це що вам розповідати, що вам казати, бо кажуть, не кажи, от розумієте, це настільки моральний тиск, настільки от оце все починає кожен тебе починає дзьобати, кожен глумати, що навіть в час ночі вже лягла спати, вже все. Ні, ви розумієте, треба їм мене перевірити, бо я ж десь... Та нема питань, нормально перевіряти, нема питань, да? Перевіряєте, все нормально. Браслет тоді для чого? Браслет, оцей довбаний, вибачте на слові, браслет, який я несу вже третій місяць. Браслет тоді, виходить, мені не надо, якщо мене тако серед ночі можуть приходити і тупо будити, тупо, просто бо їм контроль. Я розумію, що контроль, я розумію, що цілодобовий. У мене якесь таке враження, що я зняла браслет, пішла погуляла, вчепила його назад і назад вернулась. Ну таке, да, так, по логіки, от, по логіки. Тому оце все страшення, оце кожен приходить, щось ти підписуєш, кожні різні бумажки, та я вже не знаю. А щоб ви знали, любі мої, що, як то кажуть, що по тому, що, ну, бо я зараз готую, перевіряю документи, по тому, що весь світ бачив, як мене волокли працівники поліції, весь світ бачив то відео, да, де мене без свідомості запихали в машину. Як ви думаєте, рапорт написали, знаєте, посилаючись на яку статтю? От я зараз вам вже і розкажу, на яку статтю вони мені написали рапорт. На статтю вони, здається, зараз вам це. Ось, дивіться, на яку статтю вони посилаються. На застосування фізичної сили. Стаття 44 Закону України про національну поліцію. Зрозуміли, да? Тобто стаття 44 поліцейський може застосовувати фізичну силу, в тому числі спеціальні прийоми боротьби рукопашного бою для забезпечення особистої безпеки. Ну, виходить, да, я ж хуліганка, я ж поліцію побила, да?
Або та безпеки інших осіб. Припинення правопорушення, затримання особи, яка вчиняла правопорушення, якщо застосовані інших поліцейські заходи не забезпечують виконання поліцейських повноважень, покладених на нього законом. Одним словом, далі поліцейський пише от оцей от рапорт, доповідає керівника. По моїй справі доповіли, що тілесних ушкоджень в мене немає і застосовувалася до мене сила, але все нормально. Тобто, ви розумієте, рапорт просто бумажечка, просто листочок. Я скоро це буду виставляти поступово. І ви уявляєте собі, інших методів, чим волокти моє тіло, запихати в машину, в них не було. Ви можете собі це уявити чи ні? От навіть по кримінальній справі, оце зараз ми з'ясовуємо, це ж по затриманні по тому, і виявляється, що можна бити, знущатись, катувати, садити ось так от на браслети, приходити тероризувати днем і ночі, тому що в нас цілодобове, значить, все вони фіксують. В час ночі прийшли мене провіряти. Браслет тоді для чого мені браслет? Встановіть мені нічний режим, я буду знати, що нічне домашній арешт, і до мене серед ночі можуть прийти провірити, чи я є, чи я днем бігала і нечайно десь не забігла вночі. Да? Тоді я розумію, а в мене цілодобовий з браслетом. Для чого мені ось ця от бандура тоді на нозі? По їхній логіці, якщо вони мене серед ночі можуть ловити і можуть затримати. Я не розумію цього. Просто не розумію. Просто. От просто не розумію. Ось така наша сутність і життя. Одним словом, якщо до вас будуть застосовувати силу, любі мої, під храмами чи де, знайте, що поліція відмажеться 44 статтею і просто скаже, що просто інших засобів в них припинити правопорушення. І мені дуже аж цікаво, яке я робила правопорушення, коли мене волокли, без свідомості. От яке я робила правопорушення? Хтось може мені сказати чи ні? Тому я вам ще багато чого покажу. Тому слава Богу за все. <laughs> Ангели вам до сну і Божого благословення. Всього самого-самого найкращого. <laughs> Буду цих міні-терористів знімати постійно і показувати. І якщо мене так дуже тяжечко бояться, то нехай не грублять, а й по-нормальному. Двох і двоє по-нормальному хоч приїжджали, да? Бо в них там, не знаю, щось представлялось. То нема питань. Так що нема питань. Слава Богу за все.